чотирнадцятого березня зранку в Одесі сталося резонансне вбивство. На проспекті Українських Героїв, раніше Олександрівський проспект, близько десятої години ранку невідомий чоловік вистрілив у перехожого. Пізніше стало відомо, що жертвою став відомий український активіст Дем'ян Ганул. За декілька годин поліція затримала водія таксі, який забрав з місця події ймовірного вбивцю. І вдень поліція повідомила про затримання підозрюваного у вбивстві. Міністр внутрішніх справ розмістив світлину з затриманим, додавши інформацію щодо знайденої зброї у квартирі, де переховувався чоловік. За повідомленням Ес Бе У, чоловіком, який стріляв у активіста, виявився сорокашестирічний дезертир. Дем'ян Ганул був активним противником проросійських сил в Одесі, виступав проти забудови зелених зон, був зоозахисником, агресивно реагував на антиукраїнські інциденти та боровся з радянською та імперською символікою. Також Ганул декілька разів звертався до правоохоронних органів через погрози його життю.